Аби зменшилися черги і не витрачався час на очікування. В Івано-Франківську запрацював координаційний центр взаємодії з внутрішньо переміщеними особами. Сюди можуть звертатися та вирішувати свої актуальні питання вимушені переселенці, які проживають в Івано-Франківській громаді. Тут також вони й зможуть отримувати гуманітарну допомогу. Сьогодні у центрі волонтери вдруге збирали продуктові набори.
Іде три банки тушонки, пачка макарон і півтора кілограма цукру. Департамент інвестиційної політики. Ми прийшли допомагати. Вчора приходили, коли просто, коли треба допомога, тоді приходимо. Вчора приходили, купували ще цукор. Сьогодні зранку теж попросили.
Усю допомогу роздають у наметі, який розташований поруч із координаційним центром. Щоб отримати її, потрібно спершу заповнити анкету. Зробити це можна онлайн або за допомогою менеджера на місці. Із собою потрібно мати паспорт та довідку про статус внутрішньо переміщеної особи. Першочергово допомогу надають людям похилого віку та з інвалідністю. Проте звертатися до центру можуть всі та навіть коли немає світла, розповідають волонтери. Наталія – жителька Харкова. Сьогодні вона отримала продуктові набори.
Ми пробули одинадцять днів в Харкові, а потім приїхали сюди. Я тут з донькою та онукою. Те, що потребую, теплі речі, е, також битова хімія, то, то, що потрібно. Маленька дитина, і ми постійно щось прамо. Те, що, що зараз є, це достатньо. Поряд з тим, що в Харкові зараз, там зовсім нема якоїсь такої допомоги гуманітарної. А тут нам досить хватає і по їжі.
За словами заступника директора Департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з В П О Андрія Деркача, понад три тисячі вимушених переселенців зареєструвалися у координаційному центрі. Для них вже зібрали та видали шістсот продуктових наборів. Однак зараз, каже Андрій Деркач, найбільше люди потребують теплих речей, ковдр та подушок.
Ми організували роботу якби видачі гуманітарної допомоги по попередніх заявках. Дуже проста річ. Людина формує, ну, приходить, пише анкету, заповнює заявку, пише, ну, ті речі, які їй найбільше потрібні, так, чи це продукти, чи це засоби гігієни, чи це ковдри. Ми формуємо вже цю заявку і собі визначаємо те, що в нас вже є, так, і те, що, що ми шукаємо серед наших партнерів або донорських організацій. Ну, тобто це не тільки, знаєте, роздаємо, що є, ми намагаємося це залучити, аби можна було людям допомогти.
Координаційний центр взаємодії з В П О розташований за адресою вулиця Дністровська, двадцять шість. Гуманітарну допомогу видають у вівторок та четвер. В інші дні консультують та реєструють вимушених переселенців. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.